Ну і про нашу топ-тему, про те, що президент С Ш А Трамп поставив на паузу поставки військової допомоги Україні після суперечки з президентом Зеленським у Білому домі минулого тижня. Про це повідомив Сі Ен Ен представник адміністрації.
Президент чітко дав зрозуміти, що він орієнтований на мир. Ми хочемо, щоб наші партнери теж цього прагнули. Тому ми ставимо на паузу допомогу та переглядаємо її ефективність.
Це рішення може серйозно вдарити по можливостях України на полі бою. Про це пише Сі Ен Ен. За словами одного з чиновників, допомога залишається замороженою, поки президент Зеленський не покаже готовність до мирних переговорів. Фактично, Вашингтон натякає, що якщо Київ не сяде за стіл переговорів, нові поставки зброї можуть не надійти. Блокування військової допомоги може зачепити ракети для протиповітряної оборони, боєприпаси для «Хімарс» та артилерії. Ну і нагадаємо, що в наказі, який Трамп віддав Піту Гегсету, йдеться про критично важливі боєприпаси, зокрема керовані реактивні системи залпового вогню, протитанкову зброю, ракети інших видів ПТУР та іншу військову номенклатуру. За даними Сі Ен Ен, адміністрація Трампа не збирається звертатися до Конгресу за додатковим фінансуванням для доставки зброї в Україну та навчання військових. Раніше американська армія покривала ці витрати зі свого бюджету, але зараз ситуація змінилася. Без нового фінансування доведеться скорочувати або навіть повністю зупиняти ці операції. Пригадаємо, що сказав Трамп після п'ятничної зустрічі з президентом Зеленським.
Ми не хочемо затягнути цю війну на десять років і грати в якісь ігри.
We're not looking for somebody that's gonna sign up a strong power and then not make peace because they feel emboldened.
Ми хочемо миру. І наскільки я зрозумів, якщо ми підпишемо цю угоду, то він чекатиме від нас зовсім не того, чого хочемо ми.
And that's what I saw happening. Uh, I'm looking for peace. We're not looking to go into a ten-year war and, uh, play games.
Він хоче продовжувати воювати, воювати і ще раз воювати.
We want peace. And it was just my impression that if we do that, we sign up, President Putin is gonna wanna make, and he wants to make, uh, he wants to end it.
Ми ж хочемо покласти край смертям. Або ви закінчуєте війну, або воюєте далі без карт в руках. І ми подивимось, що у вас вийде.
Президент Сполучених Штатів Трамп заявив під час прес-конференції, що Україна повинна бути вдячнішою за підтримку, яку отримала від Вашингтона, оскільки С Ш А допомогли Києву більше, ніж європейські країни. Ну і зараз Трамп заявив, що не дав Росії нічого, крім проблем.
And
I gave them javelins.
Я дав їм джавеліни.
So, you know, I, I, I really, uh, Putin is the one that will tell you this has been so good for them.
Ви знаєте, що вони знищували всі ці танки. Танки йшли сотнями на Київ, вони були непереможними. А я дав їм джавеліни.
The fact is that I just want fairness.
Я не дав Росії нічого, окрім проблем.
I want fairness. But think of it.
Я дав їм санкції та джавеліни.
I gave Russia nothing except grief.
Ось що я їм дав. Ви вже чули цю знамениту фразу.
I gave them nothing. I gave them sanctions and javelins.
Трамп дав їм джавеліни, а Обама – ковдри.
That's what I gave them.
Ми маємо укласти угоду, тому що гине багато людей, які не повинні гинути.
Obama gave them sheets, and you heard that statement before. It's a very famous, Trump gave them javelins and Obama gave them sheets, and then they say how close I am to Russia.
Але запам'ятайте, Трамп нічого не дав Росії, а інші президенти дали їм усе.
Let me tell you, we have to make a deal because there are a lot of people being killed that shouldn't be.
Також прокоментував недавню заяву президента Зеленського, в якій він припустив, що війна може тривати довго. Далі цитата, в якій він кра... він краще хай не буде правий щодо цього. Це все, що я скажу. Разом з нами на зв'язку Юрій Романюк. Він передбачає збільшення витрат на оборону, створення фонду у сто п'ятдесят мільярдів євро для спільних закупівель та використання бюджету Є С для оборонних інвестицій. У своєму виступі фон дер Ляєн наголосила, що Європа повинна взяти на себе більше відповідальності за власну безпеку. Дональда Трампа номінуватимуть на Нобелівську премію миру. Про таке в соціальній мережі Ікс написав республіканець Даррел Іса. Чому саме на цю нагороду він висуває кандидатуру президента, конгресмен не уточнив. Натомість написав, що ніхто не заслуговує на це більше. Ну а вже пізніше прес-секретар Іси Джонатан Вілкокс заявив, що конгресмен мав на увазі зусилля президента на Близькому Сході. Ну і нагадаємо, що раніше Дональд Трамп неодноразово його було номіновано на Нобелівську премію миру, але жодного разу цієї нагороди він так і не здобув. Ну а тим часом гарантії безпеки для України полягають у забезпеченні економічної зацікавленості американців у майбутньому України, заявив про це віце-президент Джей Ді Венс. Але, за його словами, цього неможливо досягти, якщо ображати президента в овальному кабінеті. Він зазначив, що лише Дональд Трамп має чітку стратегію завершення війни в Україні. Ну і знову про Трампа, який офіційно призупинив всю військову допомогу, як відомо, з цією новиною ми всі прокинулись. І от все це, мовляв, після гучної конфронтації з Зеленським у Білому домі. Цей крок ще більше поглибив розрив між Києвом і Вашингтоном. Постачання американських військових вантажів, вантажів було зупинено близько третьої тридцять за київським часом. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела.
І минулої п'ятниці під час зустрічі в Овальному кабінеті Дональд Трамп жорстко розкритикував президента Зеленського і звинуватив його у недостатній вдячності за підтримку Сполучених Штатів Америки. Це стало частиною нової політики Трампа щодо України та Росії, яка значно м'якша щодо Москви, пише Сі Ен Ен.
Президент чітко дав зрозуміти, що він орієнтований на мир. Ми хочемо, щоб наші партнери теж цього прагнули. Тому ми ставимо на паузу допомогу та переглядаємо її ефективність.
Без допомоги С Ш А Україна зможе може втратити до тридцяти відсотків свого озброєння. Критична загроза для П П О та авіації. Про це заявив головний редактор Defense Express Олег Катков, назвавши це найгіршим сценарієм. Він пояснив, що близько сорока відсотків озброєння – це українське виробництво або було на складах ще до початку повномасштабної війни. Ще трохи більше десяти – це американське озброєння, надане напряму або через європейських союзників. Інші майже тридцять відсотків – це європейське озброєння, яке значною мірою залежить від дозволу Вашингтона на реекспорт. Ну от після сварки в Білому домі президент С Ш А заявив, що Вашингтон не збирається підтримувати війну безкінечно. Трамп відкрито поставив ультиматум: або ви закінчуєте війну, або воюєте далі без карт у руках, і ми подивимося, що у вас вийде. Пізніше віце-президент Джей Ді Венс заявив, що, на його думку, президент Зеленський зрештою погодиться на мирну угоду з Росією. Відповідаючи на питання, чи може президент Зеленський знову приїхати у Білий дім, якщо заявлять про готовність до переговорів, Венс сказав, що С Ш А готові до розмови, якщо Зеленський серйозно підійде до деталей мирної угоди.
Of course, the door is open so long as Zelensky is willing to seriously talk peace.
Звісно, двері залишаються відкритими, якщо Зеленський готовий серйозно говорити про мир. Не можна приходити в овальний кабінет або кудись іще і відмовлятися навіть обговорювати деталі мирної угоди.
You can't come into the Oval Office or anywhere else and refuse to even discuss the details of a peace deal. Look, this is not gonna make anybody happy.
Це не буде легким рішенням для жодної зі сторін.
The Russians are gonna have to give up stuff.
Росіянам доведеться щось віддати, українцям доведеться щось віддати.
The Ukrainians are gonna have to give up stuff. But you can't come to the Oval Office guarantees.
Але не можна приходити і просто вимагати гарантій безпеки, відмовляючись говорити про те, на що вони готові піти.
If you want to actually ensure that Vladimir Putin does not invade Ukraine again, the very that we won't even engage with you about what we're willing to give up.
Така була позиція України. Як тільки ця позиція зміниться і вони будуть готові говорити про мир, президент Трамп буде першим, хто підніме слухавку.
That's been the Ukrainian posture. When that posture changes, as President Trump said, when they're willing to talk peace, I think President Trump will be the first person to pick up the phone.
На зв'язку зі студією Богдан Долінце.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп ухвалив рішення про призупинення військової допомоги Україні після напруженої розмови з президентом Володимиром Зеленським. Вашингтон наголошує, що партнери мають поділяти прагнення Трампа до миру. Про це повідомили видання Сі Ен Ен і Wall Street Journal. За, за даними видання Reuters, поставки американських військових вантажів до України зупинилися вночі близько третьої тридцять. Коли запаси озброєння та техніки в Україні будуть вичерпуватися, наслідки будуть серйозними, навіть якщо європейські партнери спробують частково компенсувати цю нестачу. Про це пише видання Сі Ен Ен з посиланням на американського чиновника. І він також зазначає, що призупинення допомоги вплинуло на боєздатність українських сил, знадобиться кілька днів або навіть тижнів.
Припинення Сполученими Штатами Америки військової допомоги виглядає, що Україну змушують прийняти умови агресора. Про таке заявив народний депутат від фракції «Слуга народу» Олександр Мережко. Наразі виглядає, що Трамп змушує Україну прийняти умови Путіна, що змушують не агресора зупинити агресію, а жертву агресії підкоритися агресору, сказав Мережко у коментарі агентству «Інтерфакс Україна».
І віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс висловив впевненість, що український лідер Володимир Зеленський буде змушений обговорити мир з Росією. Він піде на мирні переговори, коли відчує брак американських грошей і боєприпасів, сказав Венс.
Україна має запас міцності приблизно на півроку, навіть без системної підтримки Штатів. Про це повідомив народний депутат, член оборонного комітету Ради Федір Веніславський. За його словами, негативний сценарій вже розглянули на закритому засіданні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І наразі ведеться робота над пошуком альтернативних джерел постачання критично важливого озброєння. Водночас Федір Веніславський підкреслив, що деякі види озброєння, зокрема системи протиповітряної оборони та високоточні ер ес зе ве великої дальності, можуть поставити лише Сполучені Штати Америки.